Що робити, якщо отримали повідомлення в Резерв, що вам нараховано штраф за неоновлення або несвоєчасне оновлення військово-облікових відомостей? Ви, звісно, можете скористатися пропозицією визнати вину та сплатити 50% штрафу. А можете 3 дні до, наприклад, 17 липня 2025 року почекати та подивитися, яка інформація буде у вас у резерві. Якщо інформація про штраф у вас буде <laughs> залишатися, а при завантаженні повного витягу із реєстру буде на сторінці 5 міститися поміточка про те, що щодо вас відкрито адміністративне провадження за статтею 210 прим. 1 КУпАП, то в даному випадку рекомендується подати поштою, наприклад, заяву до ТЦК та СП про закриття такого адміністративного провадження, оскільки закінчилися передбачені статтею 38 КУпАПу строки притягнення до адмінвідповідальності за даною статтею. Буде потрібна допомога із написанням такої заяви, будь ласка, звертайтеся.